Мої мрії, як би так сказати, були нарушені іменно самою війною. Я пішов на фронт добровольно. Я знав, що сорок сьома буде йти в штурм. І більше було бажання, типу, піти і поучаствувати в цій всій історії, стати командиром Бредлі і управляти машиною. двадцять два п'ятнадцять поступила команда на виїзд. Уже на виходній точці ми були десь о першій годині. Близько дванадцятої ми е, вже були на точці, і до першої години ми вже почали штурмові дії. Десь о четвертій тридцять моя машина виїхала в бій. Ми мали доїжджати до точки, висаджувати десант. Я, виходить, не доїхав до точки десь метрів, мабуть, сто п'ятдесят. І в мене було попадання птура сто двадцятої. В мене плюс зірвалися мої бокові птури, вирвало броню, корпус лопнув і тріщина пішла аж в сторону водителя. А в той момент, коли ну, произойшов сам взрыв, я віддав наказ екіпажу відкрити рампу, щоб висадити десант, тому що я чув, ну, типу, що ззаді в мене був прильот по десанту і взрыв. Я дуже переживав за людей, які там були. У нас один був трьохсотий осколочний, у одного був перелом. Ми почали визивати евакуацію. Приїхав ротний, і ми загрузилися всі в машину, і нас вивезли вже туди на стаб-пункт, де нас їх приймали, обдивлялися вже. І у мене четверо з контузіями разом зі мною, і пару люд-, пару людей відказалися від госпіталізації, типу, бо у них не було нормальне самопочуття. На стабпункті мене перевірили, визначили, що в мене черепно-мозгова травма, а, а, акубаротравма закритого типу там і прочее. Мене потім забрали на Запоріжжя, там вже мене определили вже в палату. Я вже був в палаті. У нас, виходить, получилась така ситуація, що в машину було дуже багато прильотів, і вона дуже різко заглохла. Я думав, що їй все, і ми всі почали десантуватися від. А наступний вечір я просто розумію, що, я не знаю, в мене щось якась чуйка така, що вона типу робоча, що з нею все гуд. Плюс я позвонив до мехвода, питаю, типу, чи може воно таке бути. Він каже, що, ну, в принципі, вона ще може працювати. Типу, якщо там нічого з неї не повитікало, там нічого не пробито, то є шанс. І я розумію, що типу, вона мені врятувала життя і моїм пацанам, і треба щось було робити. І десь о шостій годині до мене приїхав взводний, я до нього кажу, типу, коротше, в мене до тебе є дуже така інтересна, якби, авантюра, яку ти скажеш точно ні, але її, коротше, треба по-любому робити.
Я пам'ятаю, пишу мамі, типа, мамуль, я завжди їй пишу, коли кудись я йду, типа, кажу, молись, типа. І вона вже розуміє, коротше, що я вже повним ходом, що я щось собі придумав в голову свою дурну, і щось буду робити таке, що їй потім не понравиться. І тоді, коли я писав мамі, типу, молись, вона не читала. І я вже почав задумуватись, чи правильно я щось роблю, чи ні. Але в мене був якийсь такий спокій внутрі, що, типу, все пройде нормально. Мене зводний забрав, поїхали ми на К С П наше. Там е, я договор... він договорився вже з Валерчиком, який мене завезе туди на точку. Я йому сказав, на яку точку мене завести, далі я піду пішком. Я думаю, ну, якщо вже вирішив, типу, йти, я вже, ну, типу, взявся, то я, типу, буду до кінця вже це робити, вже там, що буде, то буде. Дуже великий був ризик, типу, що мене хлопнуть зразу, якщо я буду на ній їхати. Плюс у них там птічки літають. Я, виходить, вибігаю до машини, подивився на її стан, подивився під катки, чи нема замінування, подивився на міхвода, чи нема замінування, тому що до цього була інформація, що вони там лазили. Я перевірив машину, заліз в неї, я, у мене зразу була вибита коробка передач, вона була загнута трохи. Я її там трохи вибивав автоматом, вона стала на місце, ну її просто трохи загнуло. Я її вибив і потім почав її заводити, і вона в мене завелась. Почав зразу виїжджати віти на повних парах. І вже почав виїжджати, і тоді вже почав виходити на зв'язок зі взводним, і вже тоді узнав про це ротний. І узнали, типу, останні, що я, типу, забрав машину з поля бою. У мене була інформація, що в мене є определений проміжуток времени, тому що має бути заход груп, і я просто, якщо буду виїжджати по цій трасі, я буду всім мішати, і плюс я би там лишився би набагато довше. А в мене не було того часу, бо мені треба було повернутися до лікарні, бо на мене там дуже сварились. Сказали, що в мене час є до десятої години, але я трошки не встиг. В шість двадцять п'ять я подумав, в шість сорок виїхав. Повернувся десь о третій ночі. Я її забрав, в двадцять один двадцять машина вже була, вже виїжджала з поля бою.
Мамуля, я забрав її! Я забрав!
Я більше переживав за те, чи прочитала смс-ку мама чи ні, <laughs> якщо чесно. Приїхав ротний з, з офіцерами нашими, і ми вже почали перегружати, тобто ми думали її залишити вже там, тому що в мене були не розірвавшися птури, і, типу, була можливість того, що вони могли здетонувати в момент мого руху. Але ми вирішили все-таки її перегнати, і ми її перегнали вже туди набагато далі. Тобто я сів далі за руль і поїхав.
Нам треба побільше такої техніки. Я був, по-перше, дуже вражений міцністю цієї техніки, тому що я не розчитував, що вона зможе витримати ПТУР, і вона нас всіх спасла просто. Закінчиться війна, це, це буде старт, мабуть, для воплощення своїх мрій, для втілення їх в життя.